двадцять сьомого серпня відбулася чергова п'ятдесят п'ята сесія Жовтоводської міської ради. Розглядали порядок денний, в якому було чимало питань, серед яких підняли питання про результат діяльності Жовтоводської окружної прокуратури за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож який результат? Давайте дізнаємося.
Після проведення добору на, на станом на перше, за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року в окружній прокуратурі, а саме в центральному апараті, було до, з, до набором складало вісім чоловік. Зараз один працівник вже перевівся знову, на жаль, і залишилось сім. Середнє навантаження, ну, вакансії на теперішній час по окружній прокуратурі складає біля двадцяти п'яти відсотків, це є вісім вакансій, які знову виставили на добір і будемо чекати, коли вони пройдуть там певний проміжок часу. Звичайно, нова реформа по тому закону, яку дозволяли, сказала, що органу прокуратури можна приходити працівникам, але це в обласний апарат і в Офіс Генерального прокурора. Той законопроект, який було оголошено, що зараз іде його розгляд про донабір в окружній прокуратурі, ще не прийнято і не підписано. Але насправді в окружну, в обласну прокуратуру вже можна тим працівникам, які колись працювали або мають інший стаж роботи в галузі права, після відповідної спеціальної перевірки може бути донабір. Так, середнє навантаження на одного процесуального керівника склало сто тридцять чотири кримінальних провадження. Стан протидії злочинності, загальна характеристика. За перше півріччя слідчими та дізнавачами відділу поліції було розпочато досудове розслідування у триста шістдесяти двох кримінальних провадженнях, злочини та кримінальні проступки, проти триста шістдесяти трьох, які були в минулому періоді. В залишку слідчих перебуває дізнавачів сімсот шістдесят кримінальних проваджень. Зменшення кількості облікованих нетяжких злочинів, збільшення кількості облікованих тяжких злочинів, зменшення кількості облікованих особливо тяжких злочинів. Кримінальне правопорушення проти власності. І так, по, по видам. Впродовж двадцять п'ятого року першого півріччя розпочато досудове розслідування по сто тридцяти злочинах проти власності. Крадіжки шістдесят чотири, направлено до суду двадцять сім обвинувальних актів. Грабіжів чотири, направлено до суду три обвинувальні акти. Розбій один, направлено до суду один обвинувальний акт. Шахрайств двадцять дев'ять. Вимагання не реєструвалися. Злочини проти правосуддя. <clears throat> Упродовж першого півріччя двадцять п'ятого року внесено відомості про злочини до Є Р Д Р та розпочато досудове розслідування в п'яти кримінальних провадженнях. Злочини проти безпеки руху та експлуатації транспорту. Упродовж двадцять п'ятого року внесено відомості до Є Р Д Р та розпочато досудове розслідування у чотирьох злочинах проти безпеки руху та експлуатації транспорту. Два. Порушення безпеки руху дорожнього руху або експлуатації транспортними особами, які керують транспортними засобами. Це двісті вісімдесят шість. І одне було у нас зареєстровано незаконне заволодіння та транспортним засобом. Упродовж першого півріччя двадцять п'ятого року направлено до суду два обвинувальних акти. Злочини проти життя та здоров'я. Всього у нас було зареєстровано до двадцять, розпочато досудове розслідування у двадцяти семи кримінальних провадженнях проти життя та здоров'я. З них тринадцять кримінальних проступків, чотирнадцять злочинів. Направлено до суду дев'ятнадцять обвинувальних актів. Це у нас всі пішли і легкі тілесні ушкодження, і вбивства, і так далі, і всі категорії злочинів життя проти здоров'я. З них направлено до суду два кримінальне провадження про умисне вбивство, на жаль.
У нас було два факти, сто п'ятнадцята Кримінального кодексу України. Два кримінальні провадження про умисне тяжке тілесне ушкодження сто двадцять перше, чотири кримінальне провадження за статтею сто двадцять другою. Злочини проти громадської безпеки. В першому півріччі було розпочато шість кримінальних проваджень проти злочину проти громадської безпеки. Направлено до суду два обвинувальних акти відносно двох осіб за незаконне поводження зі зброєю, це у нас двісті шістдесят третя. І один обвинувальний акт відносно неправдивого повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення та пошкодження об'єктів. Це так звані оці мінування. Було встановлено, хто телефонував. На жаль, рідко знаходимо цих осіб, тому що телефонують або здійснюють заходи з інших територій, може і навіть за нашого, за межами нашої країни. Але одне, один факт такий був викритий. Далі. Злочини проти статевої свободи та статевої недоторканності не ре-, не реєструвались у нас. Кримінальне правопорушення у сфері незаконного обігу наркотичних зан, е, з наркотичних засобів, психотропних речовин. Внесено відомості до Є Р Д Р та розпочато чотири кримінальне провадження, один кримінальний поступок, три злочини. Так, кримінальне правопорушення вчинені в умовах збройного конфлікту. За цей період часу у нас було вісімдесят кримінальних проваджень такі, такої категорії: сто п'ятнадцять тридцять п'ять, сто шістдесят два нуль, двісті вісімдесят дев'ять нуль, чотириста тридцять вісім сорок три, це такий значний, м, значна, значний показник з усіх територій. триста тридцять шість, це у нас ухилення від мобілізації, одне кримінальне провадження, сто чотирнадцять прим було одне кримінальне провадження. Направлено до суду, це кримінальне провадження, яке за відносно однієї особи за статтею триста тридцять шостою відносно ухилення від мобілізації. Злочини по бюджетній сфері у нас було скеровано до суду, зареєстровано триста шістдесят два і сто дев'яносто один, думаю, ви знаєте, це у нас по головному бухгалтеру. На жаль, одному із закладів освіти, які ще залишилось, що актом було встановлено, що ще додаткова сума, яка була не виявлена під час попереднього досудового розслідування і актом перевірки, кримінальне провадження скеровано до суду. Ви знаєте, що особа отримала <clears throat> фактично сім років позбавлення волі і займатися певною діяльністю перебуває в місці позбавлення волі. На той час рішення вступило в законну силу. Так що, хто краде такі державні кошти, завжди однозначно понесе встановлену законом відповідальність. Коротенько ще по запобіганню адміністративній корупції. Залишається у нас на розгляді три справи про притягнення двох осіб за статтею сто сімдесят два, сто сімдесят два шість, сто сімдесят два сім. Відносно однієї особи розгляд справи зупинено у зв'язку з тим, що вона перебуває е, на, призвана на військову службу, перебуває у Збройних силах. Так, відносно до якого Жовтоводською окружною прокуратурою було направлено на шість матеріалів відносно шести осіб про виявлення порушення. Станом на двадцять шосте департаментом стратегічних розслідувань складено три протоколи. Між Жовтоводським міським судом протягом першого півріччя розглянуто два протоколи. Захист прав дітей. Протягом першого півріччя двадцять п'ятого року на території, що знаходиться під юрисдикцією окружної прокуратури, було вчинено чотири кримінальне правопорушення трьома особами, на жаль. сто двадцять п'ята була частина перша, була частина сто вісімдесят п'ята, частина четверта, була двісті вісімдесят дев'ята, як ви знаєте, угон, і, на жаль, був грабіж.
П'ять кримінальних проваджень щодо неповнолітніх судами винесено остаточні судові рішення. Від себе ще хотів додати, хочу подякувати голові і депутатам корпусу, всім, які брали участь і передали приміщення для користування зеленої кімнати. Це дуже позитивно, повірте, ми там і допрацюємо, і буде розміщено кабінети працівників прокуратури, і рядом буде е, зелена кімната. Е, У нас ще частіше йде, що хотів би в рамках цього теж повідомити, як ви бачите, по таких справах, де є потерпілі діти, сам особисто генеральний прокурор брав участь у засіданні. Просто ми теж брали участь як керівники, просто це було трошки не афішовано. Зараз йде більше робота зі ЗМІ. Як ви бачите, особисто сам відвідую. Я теж, наприклад, у нас було провадження в іншому районі я був. І це йде в позитив. То, що генеральний прокурор, як і завжди був, визначав захист прав дітей одним із пріоритетів у нашій роботі, їхня допомога, а те, що буде функціонувати ця зелена кімната, повірте, зараз йде питання в розумінні того, чи кількість тих допитів, кількість цих процесуальних дій, але повірте, із практики я вам хочу навести те, що чим частіше ми дітей, які були, на жаль, стикнулись з органами кримінальної юстиції і чи були свідками, чи потерпілими, ми будемо їх допитувати в зеленій кімнаті, ніхто їх не буде визивати в суд по десять разів, ніхто їх не визиває в поліцію, це не буде травмування нашої молоді. Як ми бачимо, що е, і ваше завдання, і наше, і, як би говорить нам президент, і перша леді, що захист наших дітей – це є основоположно, тому що ми бачимо, що як діти всі повиїжджають за кордон, хто ж тут же буде жити. І тому ми саме основне маємо в тому числі дуже велику увагу приділяти. Я вам особисто дякую, що ви теж пішли на це. Я думаю, голова вже говорив, що у нас на території одинадцяти О Т Г було визначено дві громади – Верхньодніпровська і ваша, тому щоб найближче наближені всі громади могли їхати. Тому що ми, коли ми їздимо в Кам'янське за сто кілометрів допитувати цих діток, ви розумієте, зібрати повний склад прокурора, слідчого, там, психолог, вчителів, відвести туди, це проходить цілий день. І це теж ви маєте розуміти, я дуже вдячний, що ви на це пішли. Це правильна позиція, я думаю, ми спільними зусиллями зробимо зразковий, зразкову зелену кімнату. Наші діти будуть захищені, незалежно від того, чи вони вчинили правопорушення, бо таке буває. Але якщо вони стали потерпілими чи свідками, ми зробимо там відеоспост... нормально, як має бути, допит. Якщо потрібно було, буде робити відповідну експертизу, все буде якісно зібрано, якісно задокументовано. І ми зможемо уникнути цих всіх питань, щоб ті навіть свідки чи потерпілі теж розуміли, що держава дбає про них, держава дбають депутати і ми з вами.